Знімав відео на рахунок ЦАМа, постановочне, да, то Ванька, мій працівник, якщо комусь стане від цього легше. А як ви думаєте, прийде пересічний громадянин, я кажу: "Давай знімемо відео". Він каже: "А давай". Якщо ви той пересічний громадянин, який готовий знятися в відео, кажіть, і ми з вами знімемо відео залюбки. А так, звичайно, що я прошу своїх хлопців: "Давай, пацани, зробимо так, давай зробимо так". І хтось погоджується, <laughs> хтось не погоджується, не всі готові мелькати на камеру. Ну, Ванька каже: "Давай, без питань, все зробимо". Тобто, ну, та в принципі, особливо, щоб не погоджувались, і немає. Не погоджуються перші 10 хвилин, а потім все нормально. Кажу: "Зробимо з тебе зірочку, дівчата будуть любити, да?" Хоча у нього вже одлюбили його дівчата, вже дружина, троє дітей, хватить. Налюбив уже. <laughs>